Говоримо про резонансні події, які сталися протягом тижня на Полтавщині у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Вибухонебезпечна знахідка. Під час оформлення ДТП поліцейські виявили в салоні автомобіля гранату Ф-1. У Кременчуці внаслідок вибуху поранено чоловіка. Смертельна ДТП: на Полтавщині загинув велосипедист. ДТП за участі підлітків. Двоє неповнолітніх постраждали в аварії на мотоциклі. Поліція Полтавщини перекрила канал збуту психотропних речовин. Трагічний випадок у Миргородському районі. Навантажувач наїхав на жінку. В Лубенському районі у річці виявили тіло чоловіка. Розшуки завершилися трагічно. Мешканця Горішніх Плавнів, якого розшукували кілька днів, знайдено мертвим. Збитки в сотні тисяч. На Кам'янському водосховищі в районі міста Горішні Плавні виявили браконьєра. Смертельний удар струмом. У Миргородському районі чоловік загинув від ураження електричним струмом. У Полтаві легковик збив велосипедиста. Під час оформлення ДТП виявили гранату Ф-1. Про це повідомили на сайті Нацполіції Полтавщини. 1 жовтня близько 19 години по вулиці Кременчуцькій у селі Розсошенці зіткнулися дві автівки. За інформацією правоохоронців, автомобіль ВАЗ під керуванням місцевого водія 1980 року народження зіткнувся з Кіо Соренто, яким керував полтавець 1968 року народження. На щастя, ніхто з водіїв та пасажирів не постраждав. Під час оформлення ДТП працівники поліції виявили в салоні автомобіля ВАЗ предмет, схожий на гранату Ф-1. Вилучений боєприпас направлений на експертизу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. У Кременчуці внаслідок вибуху поранено чоловіка. Травматичну ампутацію частини кінцівки 35-річний чоловік, ймовірно, отримав під час необережного поводження з боєприпасом. 29 вересня близько 23-ї до поліції Кременчука надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію чоловіка з травматичною ампутацією верхньої частини передпліччя та уламковими пораненнями. У ході першочергових слідчих дій попередньо встановлено, що в одному із гаражів на вулиці лікаря Богаєвського місцевий мешканець отримав тілесні ушкодження, ймовірно, під час необережного поводження з набоями. Поліцейські вилучили з місця події речові докази та направили їх на експертне дослідження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Причини та обставини події встановлює слідство.
Смертельна ДТП на Полтавщині. Увечері 28 вересня сталася трагедія на дорозі біля села Мала Кохнівка. Автомобіль Kia Sportage, яким керував місцевий житель, здійснив наїзд на електровелосипед. На жаль, водій велосипеда 1956 року народження загинув на місці. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Причини та обставини ДТП з'ясовує слідство. 28 вересня близько 10-ї в Щербанівській громаді сталася дорожньо-транспортна пригода. 16-річний юнак на мотоциклі «Іж Юпітер-3» не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Внаслідок аварії як водій, так і його 16-річний пасажир отримали травми і були госпіталізовані. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Причини та обставини ДТП встановлює слідство. Правоохоронці викрили двох жителів Полтави, причетних до наркоторгівлі – 41-річного організатора та 47-річного збувача. За даними управління боротьби з наркозлочинністю, їхній щомісячний дохід від незаконної діяльності міг становити близько 350 тисяч гривень. За словами начальника управління боротьби з наркозлочинністю Геннадія Пархоменка, спільники отримували замовлення на товар через спеціально створений телеграм-канал, збували психотропні речовини через закладки або особисто з рук в руки. Операцію з припинення наркоторгівлі провели оперативники управління боротьби з наркозлочинністю в Полтавській області спільно зі слідчим управлінням обласної поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Заступник начальника обласної поліції Сергій Рекун повідомив, що затриманим повідомлено про підозри у незаконному зберіганні, перевезенні, пересиланні з метою збуту та збуті наркотиків, частина 2 стаття 307 Кримінального кодексу України, а також у використанні коштів, здобутих від незаконної діяльності, частина 2 статті 306 Кримінального кодексу України. Октябрський районний суд Полтави обрав фігурантам запобіжні заходи. Організатора взято під варту, збувач під цілодобовим домашнім арештом, зазначив полковник поліції. Дорожньо-транспортна пригода сталася 30 вересня близько 8:20 на полі між селами Шульги та Мокрії Миргородського району. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. За попередньою інформацією, транспортний засіб «Монітоу» під керуванням водія 2002 року народження, рухаючись заднім ходом, скоїв наїзд на місцеву жінку 1973 року народження. Внаслідок ДТП жінку з тілесними ушкодженнями доставлено до Миргородської лікарні. За даним фактом, слідчими поліції Миргородщини під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Причини та обставини ДТП встановлюють слідчі. До Лубенського райвідділу поліції 30 вересня близько 17:45 надійшло повідомлення, що поблизу водойми неподалік села Піски Лубенської тергромади помер місцевий мешканець. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. За попередньою інформацією слідства, 57-річний чоловік помер під час риболовлі. Наразі тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Причини та обставини трагедії встановлює слідство. Про зникнення чоловіка 1953 року народження до поліції повідомили мешканці Горішніх Плавнів. Востаннє його бачили близько тижня тому. У ході пошукових заходів поліцейські знайшли велосипед зниклого на одній із човнових станцій. Також виявили, що на станції відсутній металевий човен. Тож до пошуків долучилися водолази-рятувальники. Невдовзі чоловіка виявили у водоймі без ознак життя. Його тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовує слідство. 28 вересня під час проведення планового рейду на Кам'янському водосховищі в районі міста Горішні Плавні інспектори рибоохоронного патруля виявили громадянина, який здійснював незаконний вилов риби забороненими знаряддями лову. За результатами огляду місця події та вилучення незаконно добутих водних біоресурсів загальною вагою 20 кілограмів на порушника було складено адміністративний протокол за частиною 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Крім того, було відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Зловмисник завдав збитків рибному господарству України на суму понад 180 тисяч гривень. Вилучена риба була передана на реалізацію в дохід держави. До Миргородського райвідділу поліції 30 вересня близько 16:15 надійшла інформація від працівників залізничної станції Ромадану, що внаслідок ураження електричним струмом чоловік впав з вагона та загорівся. Очевидці самостійно загасили вогонь та викликали медиків і поліцію. Постраждалим виявився мешканець Полтавщини 1995 року народження. Його ушпиталили до реанімаційного відділення. На жаль, наступного дня він помер. Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом Миргородщини внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини події з'ясовує слідство.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 1 жовтня близько 18 години у Полтаві. За попередньою інформацією слідства, автомобіль Toyota Camry під керуванням жителя Одеської області 2004 року народження зіткнувся із велосипедом, яким керував місцевий чоловік 1973 року народження. Постраждалого велосипедиста медики доставили до лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Обставини та причини ДТП з'ясовує слідство. Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб завжди бути в курсі подій. Разом ми сильніші. Бережіть себе, все буде Україна!